Як закохати чоловіка в себе для жінок? Це відео конкретно для жінок. А якщо ти постійно стикаєшся з проблемою, що чоловіки важко реагують на тебе, тобі важко знайти достойного чоловіка, тобі важко побудувати стосунки, закохати в себе, або вони не роблять тобі пропозицію, або потрапляються завжди недостойні, тобі потрібно знати цю схему. Дуже просту, але надважливу схему. Да, як закохати в себе чоловіка, і повір, це буде зовсім нескладно після того, як ти дізнаєшся цю механіку, дізнаєшся, що можна з цим робити. Зараз одразу буду тобі розповідати. Слухай це відео, пробуй, нотуй. Також, хто перший раз на каналі, мене звати Андрій Мельник, я психолог, маю свою індивідуальну практику і також завжди допомагаю людям розібратися з темою стосунків. І це дуже, дуже важлива і класна місія особисто для мене. Хто перший раз на каналі, підписка, ставимо лайк, підтримуємо, будь ласка, україномовний контент, це важливо. Да? І зараз будемо з вами розбирати. Що нам потрібно знати? Є 4 рівня зближення, взагалі в будь-яких стосунках, в романтичних, в дружніх, в робочих, там це буває, але ми зараз з вами конкретно розбираємо стосунки. Да? Тобто є чоловік. Так, а в ту сторону намалював паличку. Так. Є чоловік, а є жінка. І я думаю, що вам не потрібно йти там до гадалки чи ще до когось, щоб зрозуміти дуже простий механізм. Чоловік і жінка починають будувати стосунки по-різному. Да? Як жінки говорять про чоловіків? Фраза. Чоловікам треба тільки... Да. А всі жінки хто? Да, і ми знаємо продовження цих фраз. І тому ось ці стереотипні процеси, да, частково вони впливають на це. Які є рівні прив'язаності? Да, про що це? Дивіться. Перший рівень – це фізичний рівень. Фізичний рівень. Другий рівень який? Да, другий рівень прив'язаності – це емоційний. Третій рівень – інтелектуальний. І четвертий рівень – духовний рівень. Да, ось цього відчуття. І тепер дивіться, який цікавий момент. Цих 4 рівня – це є 4 конекта. Але справа в тому, що чоловік будує стосунки в такому порядку, а жінка будує стосунки навпаки, звідси сюди.
Я зараз вам розповім самі поширені фішки, де цей конект не сходиться. Да? Тобто чоловіки починають будувати звідси, а жінки звідси. І якби ось ці пазлики, ці чотири, вони ніяк не можуть зустрітися, да? Тобто вони не працюють. Зараз я вам розповім, що не так, можливо, впізнаєте якусь свою саму часту помилку. А перед цим, як я поділюся, хотів розповісти, що в мене зараз стартує набір на дуже класний курс, який називається «Пошук стосунків». Да? Для жінок, які хочуть зустріти чоловіка, достойного чоловіка, з яким можна буде побудувати класні, круті стосунки, і з яким ви зможете, так знаєте, сказати: я зустріла свого, я кайфую від свого особистого життя. А деталі про цей курс ви знайдете в описі відео, кому цікаво, кому актуально, переходьте, ви зможете прочитати, якраз триває набір, класний крутий курс, наповнення супер, контент просто шикарний, деталі будуть нижче. Продовжуємо по нашій темі. Дивіться, чоловік завжди починає з фізичного рівня. Да? Тобто він починає конект з жінкою з фізичного рівня. Але що? <laughs> Да? Типу, ви одразу задаєте дуже цікаве питання. То це що виходить? Якщо я зустрічаю чоловіка, мені що, зразу з ним треба переспати, тоді він буде мій? Дуже примітивний погляд на цей процес. На фізичному рівні достатньо захоплення. Тобто, простою мовою, отак, щоб просто вам було зрозуміло. Якщо чоловік фізично вас хоче, його тягне до вас на рівні фізики, тобто запах подобається, візуально, він бачить вас в жінку, з якою б він би хотів займатися, да, коханням, тоді окей, тут не обов'язково на першому побаченні з ним переспати, щоб прив'язати його до себе. Навпаки, це один з найпростіших, але найнебезпечніших способів. Дуже часто жінки думають, що о, якщо я там зараз пройду якісь курси, я там йому таке покажу, егегей, да, я йому одразу віддамся. То тут цей рівень, він не є основним, він не є ключовим, він є всього лише частинкою створення стосунків. І на цьому рівні ви можете або на ньому повністю провалитися, або навіть до нього не дойти. Тому на ньому дуже важливих багато правил треба відчувати. Найперше, я вам сказав правило. Тобто, якщо чоловік хоче побудувати з вами стосунків, тут достатньо захоплення вами фізично. Тобто ви йому фізично подобаєтесь, він хоче вас. І цього буде повністю достатньо. Та це важливі моменти, які ви маєте для себе зрозуміти. Якщо ви просто займаєтеся з ним сексом, окей, але це не означає, що ваші стосунки продовжаться далі. Для деяких чоловіків це також буде табу. Тому фізичний рівень захоплення має бути. Наступний рівень – емоційний, цікавий рівень. Да? Тобто чоловік рухається отут. Фізично ви сподобалися чоловіку, наступний рівень йде емоційний. Яка тут найбільша помилка?
Дуже багато жінок думають, що якщо вони зможуть чоловіка вести в емоційні качельки, то вони захоплять. Знаєте, таких жінок називають «я буду, мені от на мужиків все рівно, да, я буду така стерва, я буду така м». І дійсно, дійсно, чоловіків це включає. Але тут дивіться, який цікавий момент. Включає кого? Психічно здорових, достойних, статусних чоловіків ця історія включить на місяць, чисто щоб тобі доказати зворотнє. Далі, якщо ти місяць покидаєш його в качельки, ти йому повлаштовуєш істерики, повлаштовуєш йому емоції, подоганяй мене, да? Через місяць він вас доб'ється або захопить і да, так само швидко, як ви його втягнули в емоційні ігри, так само швидко він і охолоне від вас. Тому ось тут дуже важливий момент. Точно, емоційна прив'язаність має бути, але вона не є ключова, вона є проміжна, вона має відбутися, вона має бути класна. І найбільша проблема, знаєте яка? Коли жінка упускає фізичну тягу один до одного, а одразу йде в емоції, вона стає для нього ким? Подругою. Да? Ось емоційний і інтелектуальний рівень, це теж дуже часта проблема. Коли ви не пройшли фізичний потяг один до одного, коли він не відсутній, але він каже, ой, мені з тобою так класно поговорити, ой, мені з тобою так класно побути. Ви для нього подруга, він вас не хоче, да, і наступний процес не відбувається. Ось це також дуже важливий момент, який ви маєте зрозуміти, тут є помилка. Да, або там на інтелектуальному рівні він з вами любить просто поговорити, але емоційно він не відчуває цієї тяги до вас. І фізичної немає потягу просто сексуального до вас. Це вже тут не працює, тому треба з цим щось буде робити вам. Наступний момент, про який хотів би сказати, що і на інтелектуальному рівні ось тут відбувається саме цікаве. Да? Тобто ось тут відбувається найбільша конкуренція. Тому що, дивіться, на фізичному рівні практично кожна жінка <laughs> зможе задовільнити чоловіка. Ну, давай так, не задовільнити, а зайнятися з ним коханням. Тут конкуренція дуже велика. Якщо ви бадаєтеся за чоловіка на фізичному рівні, кожна жінка, яка прийде на ваше місце, просто, вибачте, покаже своє там принади, і чоловік да? І тут конкуренцію практично нереально виграти, тому що конкуренція дуже велика. Ви конкуруєте з усіма жінками. Якщо ми йдемо глибше, фізичний, емоційний рівень, тут конкуренція на жіночому такому площадці набагато менша. Да? Але справжній ринок, справжній, класний, здоровий психічний чоловік, статусний, крутий, цікавий, він буде тут. Да? Тобто, дивіться, ви маєте вести гру і ви маєте будувати стосунки. Спочатку фізичний, проміжний етап, емоційний, але ось тут вам треба зупинитися і побути. Ось тут справжня конкуренція і справжній кайф. І якщо ви не пройдете ці рівні, не зайдете на третій, да, на жаль, він не захоче на вас одружитися. Да, це не буде той момент. Чому? Дивіться, Емоції погойдати, слухайте, та й так кожна жінка вміє істерику влаштувати, поскандалити, по цей. А от підтримати, поговорити з чоловіком не кожна може. Зовсім не кожна. Да? Тобто, дивіться, жінки думають, що саме сексуальніше для чоловіка це там. Да? Як кажуть, між ногами. Для чоловіка саме сексуальна. Для, давайте так, достойного, класного, здорового, статусного, розвиненого чоловіка найсексуальніша частинка – це мозок. Не для всіх, не для всіх. Я ж не знаю, якого ви хочете чоловіка. Вам також треба буде про це подумати, якого ви хочете, який йому цікавий. Да? Але нормальні, класні, розвинені чоловіки. Дивіться, він сьогодні поїхав на рибалку, завтра він поїхав відкривати якусь фірму, післязавтра він вже подорожує по горах, потім він приїхав в якийсь там, не знаю, притулок, привіз якісь речі. Він кожен день думає, крутиться, він перебуває, він завжди. І на рівні емоцій, як ви маєте його тригернути, щоб він звернув на вас увагу? В нього і так насичене, класне, круте життя. Справжня боротьба відбувається тут. Коли він приходить до вас і каже: слухай, в мене там є ідея, хочу ще відкрити один напрямок, якусь одну справу, а ви йому: це цікава ідея. А ну розкажи, розкажи, що там, що ти хочеш там робити. І коли жінка підтримає цей діалог, а не просто поцікавиться, коли зможе його тут зрозуміти, ось такий чоловік подумає: я би цю жінку розглянув на кандидата серйозних стосунків, я би подумав про це. Да? Тому це важливий момент. Що тут відбувається на духовному рівні? Ось тут одна з найбільших помилок, тому що зараз всі жінки що роблять? Шукають духовних наставників, духовно розвиваються, духовно прокачуються, ми всі такі духовні. І жінка, коли приходить в стосунки з чоловіком, вона одразу несе свою душу. На! Візьми мене в полон. Тарарараран. Да? І що? А чоловіку, не пройшовши звідси сюди, ваша душа, вибачте, навіть не потрібна. Тому духовний розвиток для жінки – це її духовний розвиток. В стосунках він відбудеться тільки після проходження інтелектуального рівня. До того моменту, поки ви інтелектуально не зблизились, не встановили конект з чоловіком, йому на духовний рівень якось, чесно, все одно. Тому жінка рухається звідси сюди, але чоловік рухається звідси сюди. В цих рівнях нема важливого і неважливого. Вони просто мають розвиватися, рухатися постійно, рухатися ось так з цих процесів і бути. Не треба підвисати тут. Не треба підвисати тут. Тут також не треба підвисати. Я просто виділив інтелектуальний рівень як той, Як той, на якому найбільше застрягають жінки і чоловіки в стосунках. Чому? Тому що чоловік, який вже трошки знає цього життя, він декілька разів подумає, чи треба йому ті стосунки. Він розуміє, що за ним хтось там дивиться, хтось там пильнує, комусь він там потрібен, не потрібен. Він шукає ту, да, з якою буде окей. І ось тут найбільша прогалина. Просто на це треба точно звертати увагу. Друзі, хто реально хоче розібратися, як побудувати стосунки, якщо ви жінка, яка хоче, шукає стосунків, хоче знайти того чоловіка, свого чоловіка, да, запрошую вас на курс "Пошук стосунків". Деталі будуть в описі. Просто перейдете там посиланнячко, подивитеся деталі. Запрошую, дуже класний, крутий курс, і зможете їх створити. Пишіть свої думки, пишіть свої коментарі. Дивіться, давайте так, трохи шуму в коментарях зробіть, бо щоб відео набирало популярності. Я думаю, якщо вам подобається моя робота, в знак вдячності ви можете мені віддячити коментарем, просто напишіть свою думку, поставте лайк, пересилайте, кому буде також актуально і цікаво. Да? І радий знайомству, і радий вас був ще раз сьогодні бачити. На цьому завершуємо. Да, коротке, чітке відео. І до нових зустрічей.